Стратегія номер три побудови інфобізнесу з нуля. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розповім вам про третю стратегію побудови інфобізнесу з нуля. Я назвав її стратегія зі швидкою монетизацією, тому що в цій стратегії головний фокус вашої уваги направлений на швидкій монетизації і на прибутку. Ваша головна задача – створити діючу систему продажів, яка на виході буде приносити вам більше грошей, ніж ви будете витрачати на рекламу і інші допоміжні речі та послуги. Тобто, ви створите певну систему продажів, ви будете залучати на неї за допомогою платної реклами, ви будете залучати на неї цільову аудиторію, ця аудиторія буде купувати ваш продукт, ви будете на цьому заробляти, і ваша задача, щоб на виході ви заробляли більше, ніж ви витрачаєте на те, щоб залучити аудиторію в цю систему продажів. Таким чином, ви, можна сказати, будете безкоштовно отримувати підписників, отримувати прибуток, і ви зможете реінвестувати отримані кошти знову і знову, і ви таким чином будете поповнюватись базою підписників, і ви будете заробляти гроші. Одразу хочу зазначити важливий момент. В цій стратегії обов'язково треба мати експертність в темі. Якщо я розповідав вам в двох попередніх стратегіях, що там можна починати навіть без експертності, що там можна поступово поставати експертом, то тут треба бути одразу експертом, тому що в цій стратегії, в цій стратегії вам обов'язково треба мати експертність, без цього просто ну ніяк. Для реалізації цієї стратегії вам знадобиться: перше – сильний офер, друге – вебінарна воронка продажів, третє – платний трафік. Тепер давайте більш детально розглянемо всі ці три елемента. І так, сильний офер. Спочатку вам треба створити інфопродукт середньої цінової категорії від ста до двох тисяч доларів. Тобто це продукт, на якому ви будете заробляти кошти. Чому так, такий ціновий діапазон? Тому що продукт повинен бути не дешевий, щоб ви могли заробляти, щоб ви могли відбивати ті кошти, які ви будете витрачати на рекламу. Тому тут треба чим дорожче продукт, тим краще, тому що коли ви будете робити продажу, ви будете заробляти певні кошти, і ці кошти повинні перекривати ваші затрати на рекламу і інші допоміжні речі. Тому продукт повинен бути як мінімум середньої цінової категорії від ста до двох тисяч доларів. Наприклад, це може бути великий відеокурс, в якому ви будете навчати людей, як досягти певного результату. Коли ви продаєте продукт середньої цінової категорії, цей продукт повинен вести до певного результату, тому що люди приходять до вас не продукт купити, а щоб досягти певного результату. Тому тут е, в цій стратегії упор на результат, і коли ви створюєте інфопродукт середньої цінової категорії, ви повинні е, саме про результат людям говорити. Тому тут продукт треба такий робити, який буде вести людину до певного результату. І саме результат вам треба буде, якби це буде ваша основна фішка, яку ви будете, на яку ви будете наголошувати. Тому тут я рекомендую, наприклад, зробити відеокурс, тому, тому що в відеокурсі ви можете показати людині покроково, що їй робити, щоб досягти певного результату.
Далі вам треба доповнити свій інфопродукт корисними бонусами, шаблонами, чек-листами, списками допоміжних інструментів, доступом до закритого чату, зворотнім зв'язком, які будуть підсилювати ваш продукт і перетворювати його в унікальний офер. Тобто, дивіться, недостатньо просто продавати продукт, тому що людям буде, якби, ви не будете сильно відрізнятися від конкурентів. Але коли ви додаєте до свого продукту ще сильні бонуси, які доповнюють його, то таким чином ви створюєте дійсно унікальний офер, і людям це цікаво, тому що вони не просто отримують ваш продукт, а отримують комплект з різних допоміжних елементів, і якби о, в цілому це стає дуже смачним таким офером, який люди хочуть купити. Тобто сильний офер – це ваш інфопродукт, плюс круті бонуси, які обов'язково повинні доповнювати його і допомагати людям отримати бажаний результат з більшою вірогідністю. Тобто ви не просто якісь бонуси повинні додати до свого продукту, а ви повинні додати такі бонуси, які будуть його доповнювати і які будуть допомагати людині з більшою вірогідністю досягти той самий кінцевий результат, який ви будете, на якому ви будете наголошувати, який ви будете, можна сказати, рекламувати, і який людина буде купувати. Тому що людина, знову ж таки скажу, буде купувати не ваш продукт, не ваші бонуси, а людина буде купувати результат. Людині треба результат. Тому на цьому треба наголошувати, і ваш продукт, і ваші бонуси повинні допомагати людям досягти цього кінцевого результату. І так, з цим розібрались. Тобто спершу вам треба створити офер. Тобто ви створюєте продукт, ви доповнюєте його бонусами, таким чином створюєте смачний офер. Офер – це те, на чому ви будете заробляти. Це те, що ви будете продавати. Далі, вам треба система, з допомогою якої ви будете продавати свій офер, система продажів. І я рекомендую вам в якості системи продажів використовувати саме вебінарну воронку продажів. І в цьому, в цій стратегії я буду розповідати саме про таку систему продажів, як вебінарна воронка продажів. Далі під свій офер вам треба створити вебінарну воронку продажів. Тобто створили продукт, створили офер, доповнивши його бонусами, і далі ви створюєте систему продажів, саме вебінарну воронку продажів. Чому саме вебінарну воронку продажів? Дивіться, тому що вам буде простіше продати холодній аудиторії свій офер саме на вебінарі. Вебінар чим унікальний? Тому що ви на вебінарі зможете спілкуватися з людьми, зможете і контент давати, зможете і зворотній зв'язок отримувати. І в чому фішка? Тому що, скоріше за все, всі стратегії ви будете залучати в свою систему продажів холодну аудиторію, тобто аудиторію, яка, скоріше за все, вас не буде знати. І вам треба швидко з цією аудиторією познайомитись, швидко якби отримати їх довіру і швидко продати їм. Тому краще всього це робити через вебінар, тому що він дозволяє вам там за годину або за дві години там все це зробити. Бо на вебінарі ви зможете ближче познайомитись з аудиторією, дати цій аудиторії корисну інформацію, щоб таким чином вони почали вам довіряти. Ви зможете на цьому вебінарі розповісти свою історію або свої історії, бо саме через історії довіру ви отримаєте. Ви розповісте, чому ви займаєтесь цим, чому вам можна довіряти, яка у вас експертність, тобто все це ви будете розповідати на вебінарі. Далі, на вебінарі ви зможете донести цінність свого оферу і продати його, тому що коли у вас продукт середньої цінової категорії, вам треба пояснити людям, чому вони мають заплатити вам таку ціну. І вам треба розкласти цей офер, можна сказати, на такі дрібнички важливі, і кожну, кожну дрібничку, кожен елемент цього оферу розказати, в чому її цінність. Тоді люди зрозуміють цю цінність і з більшою вірогідністю куплять. І тим самим вам ще треба про бонуси розповісти, розповісти, чому вони цінні і чому вони допоможуть людям досягти певного результату. Ось чому на вебінарі це зробити краще, тому що для холодної аудиторії вам буде простіше завоювати їх довіру, познайомитись і продати їм щось саме через вебінар. Тому я і раджу вам використовувати саме вебінарну воронку продажів. І так, давайте поговоримо про структуру так, такої воронки, з чого ж вона складається. Ваша вебінарна воронка буде складатися з перша сторінки реєстрації на вебінар. Це сторінка, на якій ви будете запрошувати людей на вебінар. Далі, сторінка після реєстрації. Тобто, коли люди будуть вносити е, свій, наприклад, я буду вам розповідати про класичну вебінарну воронку, в якій людина повинна внести свій e-mail. Тобто людина вносить свій e-mail, далі підтверджує підписку і потрапляє на сторінку після реєстрації. На цій сторінці ви вже пояснюєте, куди людина потрапила і коли буде вебінар, і даєте важливу інформацію. Далі буде декілька автоматичних e-mail листів з нагадуванням про вебінар і, можливо, корисним підігріваючим контентом. Далі e-mail листа з посиланням на вебінарну кімнату, тобто в той день, коли ви будете проводити вебінар, повинен прийти e-mail лист, в якому буде посилання, да, щоб, так, щоб людина могла зайти в вебінарну кімнату і подивитися ваш вебінар. Далі вебінарна кімната з вашою презентацією, де ви будете знайомитись, давати контент і будете продавати. Шосте, сторінки, яка продає ваш офер. З вебінару ви будете, на вебінарі ви будете продавати свій офер і будете вести на спеціальну сторінку, на якій людина зможе оплатити. Тобто там буде кнопка «Купити», людина зможе натиснути на неї і купити ваш офер. І останнє – це сторінка з повтором вебінару.
Як буде працювати ця воронка? Людина буде заходити на сторінку реєстрації на вебінар та вносити свій e-mail в форму підписки. Тобто ви будете казати, приходь на вебінар для того, щоб е, отримати певну там користь. Так? Ви будете на сторінці реєстрації, ви будете саме на певну користь робити акцент. Ви будете інтригувати людей, щоб вони прийшли на вебінар. Тут особливу увагу треба наділити саме, е, треба якби викликати у людей цікавість, щоб вони захотіли прийти на вебінар, щоб дізнатися якусь таку особливу інформацію. Цим ви повинні чіпляти людей. Далі, коли людина несе свій імейл, зареєструється, щоб прийти на вебінар, їй відкриється спеціальна сторінка після реєстрації, на якій буде вдячність за підписку та точна дата та час проведення вебінару. Потім їй на електронну пошту прийдуть листи ваші з нагадуванням про вебінар, тому що люди, вони зареєструвались і потім забули, що вони кудись зареєструвались, тому вам треба їм про це нагадувати. Тому ви заздалегідь в сервісі e-mail розсилок налаштовуєте автоматичну серію листів, які будуть приходити з, з певним інтервалом і в яких ви будете нагадувати людям, що ось дивись, там в якийсь там конкретний день буде вебінар, не забудь про це, приходь. І якщо ви хочете підсилити цю серію листів, щоб вони не просто нагадували, а ще й користь приносили, приносили людям, ви можете ще давати підігріваючий контент по темі вебінару, так, щоб люди вже почали ознайомлюватись з темою. А в день вебінару підписнику на пошту прийде одне або декілька листів з посиланням на вебінарну кімнату, так, щоб людина в цей день могла отримати листа, перейти по посиланню і потрапити в вебінарну кімнату. Багато бізнесменів, які проводять вебінари, вони ще просять на сторінці реєстрації, ще просять номер телефону, і потім в день вебінару вони ще присилають смс-ку на телефон, щоб люди з більшою вірогідністю прийшли на вебінар. Ще теж таке роблять. Коли людина перейде за посиланням у назначений час, то опиниться у вебінарній кімнаті і зможе переглянути ваш вебінар. Ви в режимі реального часу будете на вебінарі віщати і вже продавати, людина зможе подивитися вашу презентацію і купити ваш офер. В кінці вебінару ви запропонуєте відвідувачам вебінару купити ваш платний офер. Ви будете доносити його цінність, ви розкладете його на маленькі деталі, донесете цінність кожної деталі, розповісте, як людина може за допомогою вашого оферу досягти певний результат, і ви скажете, що в кінці вебінару, що ось дивіться, купуйте цей офер, зараз спеціальна пропозиція для вас, і ви скажете, скільки він коштує, і далі направите, посила-, дасте їм посилання на сторінку, яка буде продавати ваш офер, де людина зможе вже оплатити його.
А ще на наступний день ви пришлете підписнику листа з посиланням на сторінку з записом вебінару. Це ще одна така додаткова сторінка, на якій буде запис вебінару. Це на той випадок, якщо підписник його пропустив. Тому що більшість підписників вона не прийде на вебінар. Ну, така реальність, так? І для того, щоб більше людей подивились ваш вебінар, ви робите спеціальну сторінку з записом вебінару. І ви потім тим підписникам, які зареєструвались на вебінар, ви пропонуєте подивитись запис. І бажано давати доступ до запису на обмежений час. І внизу під цим записом буде кнопка на сторінку, що продає ваш офер, щоб люди могли купити ваш офер. На сторінці з записом буде кнопка, яка буде вести на сторінку, що продає платний офер. Коли у вас буде готова така воронка, ви зможете один раз на тиждень проводити вебінар і продавати свій офер. Спочатку от сам Рассел Брансон, в якого я дуже багато вчуся, він рекомендує на початку саме проводити живі вебінари. Живий вебінар для того, щоб ви відточили свою презентацію, щоб ви навчилися продавати, і потім вже ви зможете свій вебінар перетворити в автовебінар, і вже він може хоч кожен день потім продавати ваш офер на автопілоті без вашої участі. Але спочатку саме, коли ви починаєте, вам треба ці вебінари проводити вживу. І краще всього, якщо ви будете проводити ці вебінари один раз на тиждень і продавати свій офер. Таким чином ви зможете відточити свою презентацію, краще навчитися продавати, і ви зможете кожен тиждень заробляти гроші. І так, яка схема запуску такої воронки? З понеділка по четвер ви залучаєте платний трафік на сторінку реєстрації. І ви таким чином залучаєте аудиторію в свою воронку, щоб вони стали вашими підписниками. Ваша задача зібрати якомога більше підписників на вебінар, тому що в кращому випадку лише третя частина цих підписників прийде на ваш вебінар. Тут ви повинні розуміти таку погану статистику, але це реальність, так, що більшість людей, які зареєструються на вебінар, при всім, при всьому їх бажанню, вони не прийдуть. У них з'являться якісь причини, або вони просто забудуть, або вони просто не захочуть, і більшість не прийде. В кращому випадку лише третя частина тих, хто зареєструється на вебінар, прийде. Так? Ті, хто зареєструвались, прийдуть лише там третя частина. Тому ви повинні на це якби зважати. Ви повинні якомога більше підписників залучити за ці дні, з понеділка по четвер. Це я вам як приклад показую. Я не кажу, що це еталон, що це прям ви повинні все так робити, але як приклад. Тобто з понеділка по четвер ви залучаєте якомога більше трафіку, щоб залучити якомога більше підписників в свою воронку. В п'ятницю ви проводите вебінар. Вашим підписникам приходить лист з посиланням на вебінарну кімнату, і ви в п'ятницю проводите вебінар. В суботу ви відправляєте посилання на сторінку з записом вебінару, щоб ті, які пропустили вебінар, могли подивитися, ті підписники, які пропустили вебінар, могли подивитися запис вебінару і теж купити.
А в неділю в кінці дня ви закриваєте доступ до сторінки з записом. Не можна, не робіть доступ до сторінки з записом на якийсь довгий проміжок часу відкритим. Робіть його обмежен, відкритим якийсь обмежений час, там двадцять чотири години або сорок вісім годин, щоб люд, у людей була причина подивитися. Тому що якщо не буде причини оцієї подивитися прямо зараз, то люди будуть відкладати, вони не подивляться запис вашого вебінару. Тому, тому ви повинні саме наголошувати на тому, що е, доступ до запису вебінару е, доступна на певний проміжок часу, щоб людина прямо зараз пішла і подивилась цю запис. На наступний тиждень ви оновлюєте сторінки, тобто ви на протязі тижню з понеділка по четвер залучали трафік, в п'ятницю провели вебінар, потім дали доступ до сторінки з записом вебінару. І на наступний тиждень ви оновлюєте сторінки, ви ставите нові дати, тому що у вас там були свої дати і свій час, а ви робите вже нові дати і час, трошки коригуєте листи та знову починаєте залучати новий трафік і діяти по старій схемі. Таким чином ви відточуєте свою майстерність, ви краще починаєте продавати, ви вже, якби це вже ваш, ви спочатку це буде ваш перший вебінар, потім ви другий, третій, четвертий, п'ятий, кожен тиждень, і таким чином ви будете відточувати свою майстерність, краще продавати, ви будете відтриму-, отримувати зворотній зв'язок, будете бачити, що у вас працює, що не працює, як люди купують, і ви вже будете якби краще розумітися, як зробити свою презентацію, свій, свій вебінар більш ефективним. І так, і останній елемент, тобто ми з вами створили офер, те, що ми будемо продавати, ми створили систему продажів цього оферу, це вебінарну воронку. І далі, щоб ця воронка працювала, нам треба залучати на неї платний трафік. І трафік краще використовувати в цій стратегії платний, тому що вам треба швидко і багато зацікавлених людей привести на сторінку реєстрації на вебінар. Тобто за допомогою платної реклами вам треба якомога більше людей, якщо рухатись по моїй схемі, яку я вам запропонував, тобто з понеділка по четвер вам треба залучити в свою воронку якомога більше цільової аудиторії, щоб якомога більше людей підписалося на вебінар, щоб якомога більше людей в кінці кінців були присутніми на цьому вебінарі. Я вам сказав, що з тих людей, які підпишуться, лише там третя частина може прийде на ваш вебінар. Тому що, тому цій стратегії важливо залучати багато трафіку, щоб багато людей прийшло на вебінар. Тому що, щоб багато людей підписалося і щоб багато людей в кінці кінців прийшло на ваш вебінар. Тому що якщо буде дуже мало людей, ви не, ви не зможете зробити багато продажів. Якщо мало людей підпишеться, то мало людей прийде на вебінар. І в такому разі продаж може і не бути. Тому, дивіться, якщо дуже мало трафіку, ну там прийде десять чоловік, так? Є мала вірогідність, що, що хтось із них там купить ваш продукт. Так? А якщо вже буде сто чоловік, то вже набагато більша вірогідність, що хтось купить продукт. Тому при цій стратегії важливо вміти залучати багато цільового платного трафіку. Ви можете робити це самостійно, а можете делегувати цю задачу спеціалісту за гроші. Тут ви повинні е, якби, дивитися вже самі. Якщо у вас немає такого навику, то на початку ви можете е, якби, залучити спеціаліста, платити йому гроші, щоб він вам на початку це робив, щоб ви е, спочатку якби, не витрачали на це час, не витрачали на це, не вчились там, не пішли, не вчились, як залучати трафік, а у вас там експертність по якійсь іншій зовсім темі. Щоб ви цим не займались, ви можете залучити спеціаліста. Він вам буде залучати трафік в вашу воронку, а ви будете продавати. В цій стратегії дуже важливо знати свої цифри і слідкувати за ними. Метрики в цій стратегії дуже прості. Вам треба просто знати, скільки грошей ви витрачаєте на трафік та інші допоміжні речі. Тобто, дивіться, якщо ви самі залучаєте трафік, то у вас там особливо інших там витрат не буде. А, але якщо ви там будете наймати спеціаліста, то ви ще спеціалісту будете платити. Тому тут ви повинні порахувати, скільки ви витрачаєте на трафік і інші допоміжні речі, і скільки грошей ви заробляєте на виході. Тобто ви дивитесь, скільки я витратив коштів, щоб залучити там з понеділка по четвер аудиторію на мій вебінар, і скільки я потім в кінці кінців наприкінці неділі заробив з усіх цих підписників. І ви повинні на виході заробляти більше, ніж витрачаєте. Тобто в цій стратегії все дуже просто. Ви дивитесь, скільки ви затратили на початку тижня, і дивитесь, скільки в кінці тижня ви заробили. І потім порівнюєте ці цифри. І якщо ви в кінці тижня заробили більше, ніж затратили на початку тижня, то все добре, ваша воронка працює добре, вам треба просто продовжувати, просто масштабувати це. Якщо погано, значить щось не так. Тоді, якщо ви будете на виході заробляти більше, ніж витрачаєте на рекламу і інші допоміжні речі, тоді ви будете в плюсі, у вас буде збиратись своя база підписників. Тобто дивіться, ви, наприклад, там, я грубо кажучи, ви двісті доларів вклали в рекламу, і ви на виході, наприклад, заробили триста. Що ви робите? Ви сто собі забираєте або берете потім двісті або триста знову вкладаєте в рекламу, і у вас і підписники збираються, і гроші ви е, якби окупаєте затрати на рекламу. І ви потім просто реінвестуєте ці кошти, і у вас все більше і більше підписників стає, і ви вже зі свого, зі своєї кишені не витрачаєте, тому що ви один раз інвестували, далі ви ці, ці гроші знову вклали, знову отримали підписників, отримали прибуток, потім знову їх вклали, знову отримали ще більше підписників, у вас буде рости база підписників, і у вас буде постійно прибуток, і буде рости база підписників. І таким чином ця воронка буде окупати себе, і з часом у вас буде величезна база, які ви потім зможете вже продавати, і вам не треба буде залучати новий трафік. Так?
Якщо ж ви будете заробляти на виході менше, ніж ви витрачаєте на вході на рекламу і інші допоміжні речі, то вам треба покращувати свою воронку і свої показники. На що тут треба звернути увагу? По-перше, ви повинні покращувати конверсію в підписку, щоб більше людей підписувались на вебінар. Ви повинні попрацювати на, над сторінкою реєстрації на вебінар. Ви повинні викликати більше цікавості у людей, щоб більше людей захотіло. Тобто, дивіться, ви або спеціаліст будуть залучати на цю сторінку цільову аудиторію. Чим більше цих людей підпишеться, тим краще. І тому, чим краще буде ця сторінка, чим більше цікавості вона буде викликати, тим більше людей буде підписуватись. А відповідно, чим більше людей буде підписуватись, тим більше людей прийде на вебінар. Тому перше, що ви можете робити, це покращувати конверсію вашої сторінки реєстрації на вебінар, викликати більше цікавості, заінтригувати людей, дати більш таку, такі буліти, які будуть викликати більше цікавості, щоб люди захотіли прийти на ваш вебінар. Далі, що, над чим ви ще можете працювати? Дохідність на вебінар, щоб більше підписників приходило на вебінар. Як це можна зробити? Наприклад, серія листів автоматична, яка буде приходити одразу підписнику, підписнику після того, як він зареєструється на вебінар. Ви можете дати підігріваючий контент, ви можете зацікавити в цій серії людей краще. Ви можете, можна сказати, там один або два рази в день присилати листи, нагадувати людям про вебінар, підігрівати інтригу, підігрівати оцю цікавість, щоб вони з більшою вірогідністю захотіли прийти на вебінар. Тобто тут ви працюєте над серією листів. І ще що роблять багато підприємців, я вам казав, вони ще на сторінці реєстрації на вебінар просять номер телефону, і потім вони ще по смс-ці нагадують людям про вебінар. І це теж підвищує дохідність до, на вебінар. Тому ви теж можете це використовувати. Тобто дохідність на вебінар, щоб більше люд-, підписників прийшло на вебінар, це ви робите за допомогою смс-ок, за допомогою листів e-mail, за допомогою підігріваючого контенту, який ви присилаєте напередодні вебінару. Далі, що ви можете підвищити? Конверсію в продажі, щоб більше глядачів купувало платний офер. Тобто, дивіться, ви будете проводити вебінар, і ваша задача не просто один і той же саму презен-, одну і ту ж саму презентацію розповідати, розповідати, розповідати кожен тиждень, і ви бачите, що вона не працює, що ви мало заробляєте, і ви все те ж саме розповідаєте. Ні, вам треба думати, як я можу покращити свою презентацію, як я можу краще продавати, як я можу підвищити процент людей, які будуть купувати мій офер. Ви повинні на це звертати увагу. І з кожною презентацією ви повинні намагатися все краще і краще продавати, додавати якісь спеціальні елементи в свою презентацію, щось казати, якісь історії додавати, Краще доносити цінність свого оферу. Тобто ви повинні вчитися з кожною презентацією, чому саме Рассел рекомендує, чому саме живі вебінари на початку проводити, щоб ви навчилися добре продавати. Чим краще ви будете продавати на вебінарі, тим більше ви зробите продаж, тим більше грошей на виході заробите, і тим більша вірогідність, що, що ви окупите затрати, які, ті гроші, які ви витратили на трафік і інші допоміжні речі. Тому саме навик продажів, він дуже важливий тут, і саме через презентацію, через постійне проведення презентації ви зможете відточити. Потім, коли ви вже відточите свою презентацію, зробите її максимально ідеальною, ви зможете зробити з цього вебінару автовебінар, і він вже буде на автопілоті, без вашої участі, вже буде продавати ваш офер. І ви можете його потім проводити хоч кожен день. Але на початку ви це повинні робити самостійно, щоб відточити свою презентацію і краще продавати. Далі, що ви ще можете, яким чином покращити свою систему? Ви можете підвищити прибуток з кожного клієнту. Як це зробити? Наприклад, ви можете створити ще якийсь додатковий продукт, який ви будете пропонувати клієнтам, або якусь послугу, або якийсь сервіс, або ви можете зробити декілька пакетів. Так? Дивіться, людина купує, ви презентуєте свій офер, пропонуєте його, там ваш офер коштує, там, грубо кажучи, двісті баксів. Але ви кажете, дивись, якщо ти хочеш ще особисту мою консультацію, то це вже буде коштувати там триста баксів, а не двісті. Тобто ти отримуєш офер плюс мою особисту консультацію. А якщо ти хочеш, там, щоб ми ще з тобою там, три місяці попрацювали особисто, то це вже буде коштувати там, тисяча баксів. Так? Ну, я образно кажу. І таким чином ви створюєте три пакети, і вже хтось буде купувати звичайний там продукт за двісті, звичайний офер за двісті баксів, хтось буде за триста баксів купувати, а хтось буде за тисячу. І таким чином ви підвищуєте свій середній чек. Або ви щось допродаєте. Ви ось, у вас є основний офер, ви його продаєте, потім тим людям, які його куплять, ви кажете, дивись, в мене ще є дуже крутий, крутий продукт, який доповнює цей офер, і ти теж можеш його купити. Ви можете створити якийсь продукт або використовувати якийсь партнерський продукт. І таким чином допродавати тим клієнтам, які вже щось купили у вас, і підвищувати середній чек покупки. І таким чином ви на виході зможете заробляти більше грошей вже і, можливо, окупати трафік. Так? Тому ось з цими, з цими елементами, з цими показниками ви можете працювати. Тобто підвищувати конверсію сторінки реєстрації на вебінар, підвищувати дохідність на вебінар, працюючи з серією листів, підвищувати прибуток за, за рахунок того, що ви будете краще продавати, і підвищувати середній чек покупки за рахунок того, що ви будете більше пропозицій продавати. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Чекаю на ваш лайк і комент в знак вдячності. Надіюсь, ця, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. До речі, в описі до цього відео я залишу вам посилання на відео з двома іншими стратегіями, щоб ви могли теж з ними ознайомитись. І не забудьте підписатись на мій канал, якщо цього ще не зробили. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!